Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії закрили повітряну зону над аеропортом Внуково. Українські безпілотники навели шороху та б'ють по іранських вантажах. Іранські пілоти в шоці уже повідомляють, що внаслідок інцидентів загинуло як мінімум шестеро з них. Ще один з українських Б П Л А знову знайшли неподалік від столиці Р Ф, цього разу ще ближче. Московська область знову зустрічає українські дрони. На вечір вісімнадцятого травня неподалік столиці рашистів в одному з лісових масивів було знайдено безпілотний літальний апарат. Відео з цим Б П Л А опублікувала низка рашистських телеграм-каналів. І це Б П Л А схожий на вже знайомий окупантам безпілотний літальний апарат українського виробництва U J двадцять два Airborne. Як повідомляється, дрон впав ймовірно через нестачу палива, а всередині нього знайдено близько сімнадцяти кілограм вибухівки, що натякає на те, що Б П Л А ймовірно мав би влучити у якийсь визначений об'єкт, але, на жаль, не долетів до нього. Як відзначається, Б П Л А знайдено в лісовому масиві Богородського міського округу поблизу міста Ногінськ, що знаходиться у близько сорока кілометрах від Москви. Таким чином, Б П Л А мав пролетіти понад чотириста дев'яносто кілометрів від кордону з Україною. Це вже не вперше, коли саме цей безпілотний літальний апарат падає в Р Ф за сотні кілометрів від кордону з Україною. Так що в лютому U J двадцять два Airborne трохи не дотягнув до Москви і впав за дев'яносто кілометрів до столиці окупантів. Тоді безпілотний літальний апарат U J двадцять два Airborne пролетів трохи менше, подолавши орієнтовно від кордону з Україною відстань у чотириста шістдесят кілометрів. Нагадаємо, що розробники декларують максимальний радіус дії безпілотника U J двадцять два Airborne у вісімсот кілометрів. Тобто в одну сторону ця цифра становить тисячу шістсот кілометрів. І можна обережно припустити, що ці епізоди спроби зрозуміти, як далеко може пролетіти безпілотник, а також промацати протиповітряну оборону рашистів, зокрема поблизу Москви, навколо якої обіцяли розгорнути дивізію та бригаду протиповітряної оборони, зокрема з системами С п'ятсот. І можна очікувати, що потенційно цей Б П Л А може стати причиною бавовни на багатьох цікавих об'єктах у рашистів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.